Einen wunderschönen guten Tag, meine Lieben. Heute haben wir unseren siebenundzwanzigsten Deutschunterricht für Anfänger. Herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal. двадцять сьоме заняття. За спиною вже так багато пройденого. До закінчення курсу А один залишилося чотири заняття. Сьогоднішня тема уроку – подорож. Die Reise. Das Leben ist eine Reise und der Reisende lebt zweimal. Життя – це подорож, і той, хто подорожує, живе двічі. Напевно, я повністю погоджуюся з цією фразою, адже кожна моя навіть маленька подорож – це ніби нове життя, новий відкритий світ та емоції, які залишаються з тобою назавжди. Отож, одна з моїх найулюбленіших тем – подорож. Heute in der Stunde erlernen wir natürlich neue Wörter, besprechen das Wetter und unpersönliche Sätze, wiederholen lokale Präpositionen, erlernen Steigerungsstufen der Adjektive, trainieren unser Hörverstehen. Beginnen wir, wie immer, mit neuem Wortschatz. Die Reise – Подорож. Das Meer – море. Die Wiese – луг. Der Berg – гора. Der Strand – пляж. Der Wald – ліс. Das Wetter – погода. Der Regen – дощ. Der Schnee – сніг. Die Sonne – сонце. Der Wind – вітер. Die Wolke – хмара. Schneien – сніжити. Scheinen – світити, сяяти. Regnen – дощити. Heiß – гаряче. Windig – вітряно. Nass – мокро.
Genauso wie – так само як. Als – ніж. Blitzen – блискати. Donnern – гриміти. Рухаємося далі. Wie ist das Wetter heute? Яка сьогодні погода? Сьогодні ми записали багато безособових дієслів, які позначають явища природи. Наприклад, сніжити, дощити, гриміти, блискати і так далі. З цими дієсловами ми будемо вживати безособовий займенник es. Він буде виступати у ролі підмета. Дієслова після нього стоятимуть у третій особі однини. Розглянемо їх і вивчимо. Es blitzt – блискає. Es donnert – гримить. Es schneit – сніжить. Es regnet – дощить. Es ist heiß – гаряче. Es ist warm – тепло. Es ist kalt – холодно. Es ist nass – сиро. Es ist bewölkt – хмарно. Es ist windig – вітряно. Es friert – мерзне. Die Sonne scheint – світить сонце. Отож, якщо ми вживаємо дієслова, що позначають явища природи, то разом з ними буде стояти безособовий займенник es, як в реченні es blitzt. Якщо ми хочемо описати погоду за допомогою прислівника, то разом з ним вживаємо вираз es ist, як, наприклад, es ist bewölkt – хмарно, де es – підмет, ist – присудок. Речення може вживатися у прямому чи зворотньому порядку. Наприклад, Es ist heute warm або Heute ist es warm. Зауважте, присудок завжди на другому місці. Безособові дієслова в перфект ми вживаємо завжди з допоміжним дієсловом haben. Наприклад, In der Nacht hat es geschneit. Вночі сніжило.
Рухаємося далі. Сьогодні закріпимо також прийменники місця – Lokale Präpositionen. Отож давайте, поїхали. Питання «де», «wo», яке керується дативом. Перший прийменник in. Його ми вживаємо, коли мова йде про закрите приміщення, міста і країни, як, наприклад, im Zimmer, in Wien, in Österreich, in der Ukraine, in der Stadt. Наступний прийменник an. Завжди будемо вживати, коли мова йтиме про вертикальний контакт з чимось та контакт з водним середовищем. Наприклад, an der Station, an der Ampel, an der Bushaltestelle, am Strand, am Meer, am Fluss, an der See. Наступний прийменник auf. Завжди буде показувати про відкрите горизонтальне розміщення. Наприклад, auf dem Fußballplatz, auf dem Spielplatz, auf dem Bauernhof, auf dem Markt, auf dem Tennisplatz. Але тут є винятки. Im Wald, im Park, im Garten, in den Bergen. Прийменник bei – у, при. Говоримо про осіб, фірми, різні активності. Наприклад, bei mir, bei meiner Mutter, bei H und M, beim Arzt, beim Chef, beim Picknick. Запитання wohin? Куди? Як ви знаєте, це питання керується знахідним відмінком акузатив. Але, відповідаючи на це питання, ми вживатимемо також прийменник zu, який, як ви знаєте, завжди вимагає після себе датив, давального відмінку. Отож, поїхали. Перший прийменник nach. Вживаємо, коли мова йде про напрямок у міста, країни, які вживаються без артиклю. А без артиклю вживаються країни середнього роду. Наприклад, nach Wien, nach Budapest, nach Berlin, Nach Japan, nach Deutschland, nach Österreich. Прийменник in – в ми вживаємо також у напрямку куди. Але мова буде йти про приміщення та країни, які завжди вживаються з артиклем. Наприклад, ins Haus, in die Schule, in die Wohnung, in die Schweiz, in die Türkei, in die U S A, in die Ukraine. Наступний прийменник an. Ми також вживатимемо при вертикальному контакті з місцем, куди прямуємо, та контакт з водним середовищем. Наприклад, an die Station, an die Haltestelle, an die Ampel, an den Strand, ans Meer, an den Fluss. Прийменник auf вживаємо при позначенні напрямку на відкрите горизонтальне розміщення. Наприклад, auf den Fußballplatz, auf den Tennisplatz, auf den Markt, auf den Spielplatz. Прийменник zu вживаємо при позначенні руху до когось, тобто осіб, фірм, активностей і так далі. Наприклад, zu Lisa, zu H und M, zum Arzt, zum Bäcker, zum Picknick, zum Sport. Питання «звідки?» Woher завжди керуватиметься тільки давальним відмінком, оскільки всі вживані нами прийменники вимагають тільки датив. І перший прийменник – це є aus. Його ми будемо вживати, коли матимемо на увазі рух із закритого приміщення якогось міста чи країни. Наприклад, aus Paris, aus Japan, aus Deutschland, aus Österreich, aus der Ukraine, aus der Türkei, aus dem Haus, aus der Wohnung, aus der Schule. Прийменник von. Його ми будемо вживати, позначаючи напрямок з водного середовища, контакт з водою, від осіб, фірм та установ і різних активностей. Наприклад, vom Strand, vom Fußballplatz, von Lisa, vom Picknick.
Запам'ятайте, є також деякі сталі вирази. Zu Hause – вдома, nach Hause – додому, von zu Hause – з дому. А тепер потренуйтесь самостійно і вставте правильні артиклі з прийменниками. Звіритись, як завжди, зможете в кінці уроку. Наступна наша граматична тема на сьогодні – це ступені порівняння прикметників. Steigerungsstufen der Adjektive. Якісні прикметники мають три ступені. Звичайний, позитив, вищий, компаратив і найвищий – суперлатив. Почнемо зі звичайного. Прикметник у звичайному ступені – це звичайний прикметник, який ми знайдемо в словнику. Наприклад, schön, schlecht, warm, kalt, interessant і так далі. Часто в реченнях з прикметниками чи прислівниками у звичайному ступені ми вживаємо конструкцію genauso wie – так само як. Наприклад, Ich laufe genauso schnell wie du. Я бігаю так само швидко, як і ти. Наступний вищий ступень утворюється додаванням до звичайного ступеня суфікса er. Наприклад, schön, schöner, schlecht, schlechter, interessant, interessanter. Більшість односкладових прикметників з кореневою голосною А, О, У приймають у вищому ступені умлаут. Наприклад, warm, wärmer, kalt, kälter, jung, jünger, kurz, kürzer, klug, klüger, lang, länger, groß, größer, stark, stärker. Але деякі прикметники можуть мати навіть дві форми. Blass, blasser und blässer. Gesund, gesünder und gesünder. Glatt, glatter und glatter.
Nass, nasser und nässer. Rot, roter und röter. Schmal, schmaler und schmäler. У прикметників, основа яких закінчується на E R, E L, E N, у вищому ступені E випадає. Наприклад, dunkel, dunkler, edel, edler, teuer, teurer, sauer, saurer. При порівнянні двох предметів або осіб після прикметника у вищому ступені стоїть сполучник «ніж» – als. Наприклад, Dieser Film war interessanter als jener. Цей фільм був цікавіший, ніж той. Найвищий ступень утворюється від короткої форми прикметника за допомогою суфікса st. Після d, t, s, scharfes S, z, S C H суфікса e, s, t. Прикметники, що утворюють вищий ступінь, мають умлавт також і у найвищому ступені. Прикметники найвищого ступеня мають дві форми. Перша – з означеним артиклем і закінченням прикметника, вжитого з означеним артиклем. Ця форма може бути як іменною частиною присудка, так і означенням. Наприклад, Der glücklichste Tag in meinem Leben war mein erster Schultag. Або ж Dieser Tag war der glücklichste. Найщасливішим днем у моєму житті був мій перший день у школі. Або ж цей день був найщасливішим. Друга форма. Незмінна форма з часткою am та суфіксом sten або esten. Ця форма вживається тільки як іменна частина присудка або ж стає прислівником. Наприклад, Die letzte Kontrollarbeit war am schwersten або ж die schwerste. При утворенні ступенів порівняння умлавта не приймають. Перше. Похідні та багатоскладові прикметники. Наприклад, dankbar, dankbarer, am dankbarsten. Tapfer, tapferer, am tapfersten. Dunkel, dunkler, am dunkelsten.
Друге. Деякі односкладові прикметники. Stolz, klar, bunt, zart і так далі. Третє. Прикметники, які мають у корені дифтонг ау. Genau, genauer, laut, lauter. Приклади утворення ступенів порівняння прикметників. Groß, größer, am größten. Der, die, das größte. Schnell, schneller, am schnellsten. Der, die, das schnellste. Schön, schöner, am schönsten. Der, die, das schönste. Warm, wärmer, am wärmsten. Der, die, das wärmste. Schwer, schwerer, am schwersten. Der, die, das schwerste. Tief, tiefer, am tiefsten. Der, die, das tiefste. Деякі прикметники та прислівники утворюють ступені не за основним правилом. Наприклад, viel, mehr, am meisten. Gut, besser, am besten. Hoch, höher, am höchsten. Nah, näher, am nächsten. Gern, lieber, am liebsten. А тепер завдання для вас. В першому завданні виберіть правильний варіант відповіді. В другому доповніть відсутні форми. В кінці уроку, звісно, ви зможете перевірити себе. Остання зупинка на сьогоднішньому занятті – це Hörverstehen – аудіювання, невід'ємна складова частина у вивченні іноземної мови. Прослухайте інтерв'ю і визначте правильність тверджень. Richtig oder falsch?
Herr Strauß, Bregenz und der Bodensee sind sehr schön. Machen Sie hier auch Urlaub?
Nein, ich mag meine Heimat sehr, aber im Urlaub lerne ich auch gerne andere Orte kennen.
Wo waren Sie schon?
Ich bin mit meiner Familie im Urlaub immer am Meer. Wir waren schon in Frankreich, Spanien und in Italien. Da mache ich immer Segeltouren. Das ist mein Hobby. Wir waren auch schon an der Nordsee. Da gefällt es mir auch.
Besuchen Sie auch die Bregenzer Festspiele?
Ja, das mache ich gerne. Auch meine Frau kommt gerne mit. Die Festspiele sind immer im Juli und August. Wir fahren oft erst nach den Festspielen in Urlaub. Ich finde besonders die Opern sehr interessant.
Сподіваюся, ви успішно справилися з усіма підготовленими мною завданнями. Der siebenundzwanzigste Unterricht ist zu Ende. Ich bin überzeugt, dass alles gut wird. Ich warte auf euch in meinen nächsten Stunden. Ich wünsche euch viel Glück, Spaß und Geduld. Bleibt fleißig, macht's gut und bis zum nächsten Mal. Tschüss!